Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 19 жовтня. У Київській області температура в день буде від плюс 9 до плюс 5, та вночі від плюс 5 до плюс 6. День та вечір у Києві будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку. Без дощу. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс 8 до плюс 3 вдень. А вночі від плюс 3 до нуля. Ранок у Житомирі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс 9 до плюс 4, а вночі до плюс 3. У Чернігові на небі не буде жодної хмаринки. Дощ не очікується. У Сумській області вдень температура становитиме від плюс 9 до плюс 3, а вночі до плюс чотирьох градусів. Ввечері погода у сумах проясниться. Але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Без дощу. На сході. На Харківщині максимальна температура в день становитиме від плюс 9 до плюс 5, а вночі від плюс 4 до плюс 5. Вдень і ввечері небо у Харкові буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Без дощу. На Донеччині очікується температура від плюс 5 до плюс 3 в день, а вночі до плюс 3 градусів. Протягом усього дня у Донецьку буде триматися хмарна погода. Вночі очікується дощ. До ранку він повинен послабшати, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. У Луганській області очікується температура від плюс 6 до плюс 4 в день, а вночі до плюс 4. Весь день у Луганську буде хмарним. Увесь день ітиме дощ, який вдень може посилитися, але до вечора почне слабшати. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс десяти, та вночі від плюс 6 до плюс 7. Ранок в Одесі буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Дощ не передбачається. На Миколаївщині денна температура буде від плюс 6 до плюс одинадцять, а вночі до плюс шести. Зранку до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами. Дощ не передбачається. На Херсонщині очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 6 до плюс одинадцяти, а вночі до плюс семи. До самого вечора у Херсоні буде триматися похмура погода лише під кінець дня небо очиститься від хмар, опади не передбачаються. У Запорізькій області температура в день буде плюс 8 та до плюс шести вночі. У Запоріжжі протягом усього дня погода буде похмурою, опади не передбачаються. У Криму очікується погода з максимальною температурою в день від плюс восьми до плюс шести, а вночі від плюс 4 до плюс шести. У Сімферополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар без дощу. На заході у Львівській області температура в день буде від плюс 3 до плюс одинадцяти та від плюс 1 до плюс двох вночі. Ранок у Львові буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не очікується. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс 3 до плюс 10 в день та вночі від мінус 1 до нуля. В Івано-Франківську небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не передбачаються. У Тернопільській області температура в день буде від плюс 4 до плюс 10, та вночі від плюс 1 до плюс 2. Вранці небо у Тернополі буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня без дощу. На Буковині максимальна температура в день становитиме від плюс 9 до плюс 5, та вночі від плюс 2 до нуля. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо у Чернівцях вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опади не очікуються. На Закарпатті очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 6 до плюс тринадцяти а вночі до плюс чотирьох. В Ужгороді на небі не буде жодної хмаринки, дощ не прогнозується. У Рівненській області очікується температура від плюс 9 до плюс 2 в день та від плюс 2 до нуля вночі. В рівному небо буде ясним до самого завершення дня опади відсутні. На Волині очікується температура від плюс 9 до плюс 4 в день та від плюс 1 до плюс 2 вночі. У Луцьку хмар на небі спостерігатися не буде день обіцяє бути ясним дощ не передбачається. У Хмельницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 8 до плюс 3, а вночі від плюс 1 до плюс 2. Хмари, які з'являться у Хмельницькому в день, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опади не очікуються. У центральних областях у Кіровоградській області. Денна температура буде від плюс 8 до плюс 6, а вночі опуститься до плюс 5 градусів. Весь день у Кропивницькому буде хмарним. Опади відсутні. На Полтавщині вден температура становитиме від плюс 7 до плюс 5, та вночі від плюс 4 до плюс 5. Ранок та день у Полтаві будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Без дощу. У Черкаській області очікується температура від плюс 8 до плюс 7 в день та до плюс 5 градусів вночі. У Черкасах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами без дощу. У Дніпропетровській області температура в день буде від плюс 8 до плюс 6, а вночі від плюс 5 до плюс 6. Ранок та день у Дніпрі будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Дощ не передбачається. На Вінниччині в день температура становитиме від плюс 8 до плюс 3, та вночі від плюс 2 до плюс 3. До вечора хмари, що панували в небі у Вінниці весь день, заберуться геть. Дощ не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякую, що дивилися. Бажаю всім гарного дня та спокійного вечору. До зустрічі.